Моя історія знайомства з Василем Стусом. На таку тему в Івано-Франківську провели відкриту зустріч з поціновувачами його творчості. Однією з учасниць є школярка Анастасія. Дівчина розповідає, поезія Стуса вплинула на вибір її майбутньої професії.
Ми його знаємо як поета, так, але це не тільки був поет, це був перекладач, це був дисидент, член української гельсінської групи, людина, яка дуже багато робила для нашої незалежності, зокрема вкладалася в культуру. Ми можемо знати, що Стус був, наприклад, причетний до перекладів багатьох іноземних авторів. Наприклад, він переклав майже всю німецьку класику, яку ми маємо на сьогодні. Ці переклади є надзвичайно цінними. Я вважаю його своїм кумиром, він дуже вплинув на подальший вибір моєї майбутньої спеціальності, так як я одинадцятикласниця, я повинна вже задумуватися про те, ким я хочу бути у своєму житті, у дорослому житті. І я, напевно, хочу бути як Василь Стус. Хочу також розвивати індустрію української літератури.
Вірші Василя Стуса стали доленосними в житті учасниці Світлани Джус.
У нас кожного є якась історія саме з Стусом або з творчістю Стуса. Він якось або з'явився в нашому житті, або якось легенько вплівся в наше життя. У мене є своя особиста історія, де один вірш Стуса звів мене із дуже дорогою мені людиною. Це був вірш «Терпи, терпи, терпець тебе шліфує». Насправді ці слова так достатньо ведуть мене в житті. Але це був дорогий мені друг, і саме, скажімо, за допомогою цього вірша ми знайшли оцей наш спільний інтерес. Тобто він одного разу запостив цей вірш в себе в історіях, а я просто відповіла. І так ми знайшли, що ми двоє цінуємо цю поезію, і саме цю, не тільки поезію Стуса, а саме цю конкретну поезію.
Також в рамках зустрічі представили обкладинку до книги про Василя Стуса. Її намалював художник Опанас Заливаха, розповідає авторка Оксана Таран.
Коли я прочитала перший вірш, надрукований в журналі «Україна», у цьому полі синьому, як льон, мене це дуже вразило. Я захотіла дізнатися більше. І мій товариш привіз з Києва два зошиті, списані власноруч віршами Стуса і листами Василя Стуса. Він познайомився з Дмитром. І таким чином і ми познайомилися з Дмитром і вирішили, що це неправильно, що ніхто не знає в Україні про Стуса. І ми самі, я на своїй друкарській машинці надрукувала ці вірші, і ми в Прибалтиці, бо це був ще Радянський Союз, зробили макети і видрукували. А мій батько вже домовлявся тут в друкарні і зробили ці обкладинки для цієї книжки. Для того, щоб це зробити, ми познайомилися з Опанасом Заливахою і стали дуже гарними друзями. І він, власне, сидів з Василем Стусом. Він дуже багато нам про нього розказав, і він зробив малюнки до цієї книжки.
За словами авторки, оригінальний екземпляр книги зберігається в Національному музеї літератури. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».